Усім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Ласкаво запрошую в новий влог. Я щойно повернулася з манікюру, зробила собі такий френчик, але ви його вже, мабуть, бачили в минулому відео, тому що воно вийшло першим про подарунки до дня народження. Якщо ви не бачили, то повертайтеся. Залишаю вам посилання зверху. Що сьогодні в мене по плану? Забігла в Єву, купила дещо, що вже закінчилося. Зайшла на пошту, забрала посилку з AliExpress, також вам зараз покажу. Я взяла ось таку фарбу для волосся Garnier Color Naturals з авокадо. Цього разу взяла відтіночку три дванадцять. Хочу трошки змінити свій колір, щоб він був більш такий насичений і блискучий. Тому у мене перламутровий темний каштан. Мені подобається, і зараз я розділяю фарбу на два рази, і вистачає мені її на місяць, тому що корні я профарбовую двічі на місяць, що два тижні. Також в магазині ЄВА я взяла ось таку зубну пасту, хоча спершу не могла її знайти. Там ще якась корейська була, акція була один плюс один дорівнює три, я набрала, але потім все ж таки побачила Elmex, польську пасту. І знаєте, я на Ютубі просто зайшла, написала топ найкращих зубних паст, там стоматолог щось розповідала, я так переглянула. І серед них побачила ось саме цю Elmex, її рекомендують, тому що тут дуже вона гарна по складу. Тут сімдесят п'ять мілілітрів, зараз її розпакую, подивимося, як вона виглядає. І минулого разу, коли я показувала вам зубну пасту, казала, що стоматолог порадив ось саме цю Доктор Бланк. Я її замовляла на мейкапі, і там була акція. Купуєш одну, іншу у подарунок, і виходить, у мене дві пасти вийшло за сто п'ятдесят гривень. Я взяла і собі, і мамі. Мама каже, що для неї дуже вона така насичена, пече, не сподобалася. А мені здається, що вона не досить гарно вичищає. Ну, не знаю, я взяла ось саме таку сіру. Бачите, тут немає навіть ніяких позначок. На упаковці, звичайно, щось там було, а сама така, саме пакування таке мінімалістичне. Тому, не знаю, я казала, що мені порадили, але от тепер на даний момент ми вже одну використали, цю вже ось довикористаємо. І, скоріш за все, я її купувати не буду. І ось це заморочуватися на мейкапі замовляти, краще піти у магазині ЄВА, купити ось саме навіть цей Elmex і не паритися. Хоча я ж знову ж таки буду пробувати, можливо, мені і Elmex не сподобається. Там, по-моєму, ще була зелена, але я вирішила взяти оранжеву. Ось така. Прикольно. <laughs> Буду користуватися. Але оці всілякі сенсодини, ой, що там, колгейти, блендомети, лакалути, таке собі. Вони піняться, повний рот піни, а до стоматолога ходимо часто. На жаль, на жаль. Взяла собі ось такий ще один ензимний пілінг гомаш з ананасом, бо той, який я брала собі минулого разу, я подарувала на день народження Лізі. Тому взяла собі ще один, коштує сто дев'ять гривень. А, зубна паста, до речі, коштує сто сорок гривень. Тут, до речі, написано, що цей гомаш для чутливої, сухої, схильної до почервонінь шкіри три в одному, інтенсивно розглажує, м'яко відлущує, пом'якшує, зволожує. Але в мене комбінована шкіра, і для мене це просто вау. І Ліза сказала, що їй також дуже сподобалося лице гладеньке, м'якеньке і гарно відлущилося. Найкращий пілінг, тому що от я раніше любила такі на абрикосових кісточках чисту лінію, то то прям вже <laughs> занадто. Я вже розпакувала, взяла такий собі флос, зубну ниточку. Мені подобається Доктор Морген, її надовго вистачає. Найкраще, звичайно, взяти ще одну і покласти собі в сумочку, тому що тепер у мене, я стикнулася з такою проблемою, що дуже часто десь поза домом потрібна ниточка, щось застряє поміж імплантів. Ну, коротше. Взяла ось такий за дев'ять дев'яносто дев'ять крем, китайський, корейський, скоріш за все, китайський. Він був дуже дешевий, і там якась була акція, береш два, третій подарунок. Вирішила вже не ризикувати, на тридцять гривень не набирати, тому що хто його знає, що воно таке. І я була права. Він поганенький. <laughs> Мені не сподобався, такий якийсь ніякий. Ну, є якесь невеличке таке зволоження, як дуже-дуже сухі руки, а вони в мене дуже сухі, як сухарі. Дома, звичайно, я користуюся кремом, хотіла щось маленьке взяти в Єві, але за вісімдесят гривень щось я пожаліла. Можливо, наступного разу візьму щось подорожче. І я вже розпакувала, і вже пробувала на іригатор, замовила ось такі насадочки з AliExpress. Якщо вам цікаво, то я вам залишу посилання. І я вам, до речі, зараз залишу збоку фотографію, як виглядає мій іригатор. Можливо, вам пригодиться це. Дуже класні, підійшли. Я по відгукам підбирала. Тут шість штук у наборі і досить таки бюджетно вони коштували. Чому взяла саме ці насадки? Тому що в мене вже зламалася друга. Я вже в якомусь розхламленні показувала, що у мене ось тут тріскається оригінальна насадка на іригатор. Ну це просто якийсь жах, і в очі бризкає, і на зеркало, і на ноги, все у воді. Я ще додаю в іригатор ополіскувач для зубів, то це взагалі жах якийсь. Не знаю, у чоловіка все ок, Кирил не користується іригатором, а у мене весь час в цьому місці тріщина, і воно розбризкує. Тому я вже запаслася на всяк випадок. До речі, потім треба буде ще замовити собі насадки на зубні щітки. Мама тут мені передала наволочки, трошки перешила для Кирила, бо вони були великі, а я її попросила, щоб вона підігнала під розмір ось цієї подушки. Але щось я так стратила і дала їй одну наволочку <laughs> Майнкрафт, і вийшло, що мама зробила три наволочки з динозаврами, одну Майнкрафт, одна в нас велика дома, ну нехай буде на заміну, може, бо в нас у тата велика подушка. І зробила ось такі платочки, хустинки, ніс витирати. Але воно таке грубе, то я не знаю, як воно для носа. Ну, нехай буде. У моєї дитини всього два комплекта постільної білизни, і цього дуже достатньо. Чим менше, тим краще. Ось така красива. З динозавриками. Це бязь. Дуже такий цупкий матеріал. А це Майнкрафт. До речі, ми їх купували, по-моєму, там, де і ковдри. В магазинчику. Він у нас стаціонарний в, у місті, але я замовляла через Інстаграм, вони доставляють додому. Дуже гарна якість. Зараз, мабуть, уже і не знайду посилання. А ще так дуже захотілося якось тут зробити перестановочку, то я виставила книжечки Гаррі Поттер, поставила наші фігурки, поробки. Там у нас Йода, м'яка іграшка. Тут у мене фотографії, наша весільна, я. І ось тут картина по номерам, яку Кірюшка малював, наші книжки, і також поробки з Лего. На цій поличці виходить, що вона прихована. Тут у мене зберігається мікрофон, всілякі коробки. Тут у нас навіть карточка медицинська, конструктор, навушники, три де ручка. До речі, ми так і не пробували користуватися ось цими навушничками, чи не знаю. Кирилу вони не треба, потрібно їх забрати собі. Ну, бо вони ж реально круті, такі блакитні.
Блін, мабуть, я їх заберу собі. Кірюшка, думаю, не буде проти. Але куди ходити? Отак прямо на вулицю з такими здоровенними мені наче то і не дуже зручно, потрібно подумати. У мене на фоні невгамовна Монро. І ще хотіла вам сьогодні показати посилочку з магазину Sinsay. Зробила онлайн-покупочки, зараз вам швиденько все покажу. Ну, не знаю, сподіваюся, буде швиденько. Сама ще не дивилася. Я взяла чоловічу футболку білу з чоловічого відділу. По цінам зараз я вас не зорієнтую, але все було дуже дешеве. Ця футболка коштувала сто вісім гривень, по-моєму. Я взяла розмір ікс ес. Так, зараз треба її подивитися. Чисто білих в жіночому відділі я не знайшла. Ну, саме в категорії жіночого одягу онлайн, тому що зараз дуже великі знижки і розгрібають просто все. Я не знаю, я дуже довго думала, можливо, треба було замовити розмір S. Так, вона така маловата. Але під широкі штані, думаю, буде класно, бо, ну да, нормально. Або домашньою зробити футболочкою. Так, в онлайн-покупках цін не пишуть. Дуже цупкий, гарний матеріал. Плотний такий котон. Чисто біла вона з круглою такою горловиночкою. Так, все ж таки наступного разу я візьму розмір більший, а може навіть і на два розміри більші. Бо, бачите, така вона вузькувата. Ну, нічого. З джинсами буде дуже круто. Так, що я взяла ще? Відразу ці пакети дістану. Трусики покажу потім. Давайте подивимося, ось такий я взяла топ. Я побачила в Ані такий і вирішила собі взяти. Ще й не купляла такого плану топи, спортивні бюстгальтери на Сінсеї саме. Сподіваюсь, також з розміром вгадала, але навіть якщо і ні, якщо буде малуватий, то я планую скинути пару кілограмів, тому що за зиму всі набирають, так вже трапляється. І я тому не виключення, хоча я більш-менш слідкувала за своїм харчуванням. Написано no days off, no days off. Ну, матеріал такий тонкуватий, але шви дуже гарно виглядають. Такий він. І також він коштував досить дешево.
Хочу купити собі сорочку сіру. Потрібно, можливо, сходити в аутлет також. Дуже мені сподобався магазин аутлет. Якщо ви не бачили попереднє відео, де я показувала одяг, який купила в аутлеті. Там дуже класні речі світових брендів, але за помірними цінами. Ну як за помірними? Кардиган я взяла за тисячу триста. То не знаю, для когось це помірна ціна, для когось, можливо, дорого. Для когось, можливо, навіть і мало, дешево. Але я купую більш-менш такої цінової категорії одежу, тому для мене це був норм. Так якось я витягла труси. Ось такі прикольні. Дуже мені сподобався малюнок. Класичні. Я люблю класичні труси. Все в мене в розмірі S. Дуже гарні. І ще я взяла набір. Виходить, я купила троє трусиків. Ще один набір. Тут уже дві пари. Тут таке ніби мережево, а тут звичайний котон. Такі листочки приємні і такі салатові. Також у розмірі S класичні трусики. І тепер покажу категорію для дому. Я замовила дощечки. Це точно пам'ятаю, що вони коштували двісті дев'ятнадцять гривень. І ось цей набірчик також двісті дев'ятнадцять гривень. Тут дві дощечки. Вони бамбукові, кухонні. Поки що міняти не буду, але свої саме дощечки, але щоб були за таку ціну, тому що я за двісті двадцять гривень мамі на Різдво купувала одну дощечку за таку ціну, а тут виходить за двісті дев'ятнадцять дві. І взяла ось такий наборчик. Дуже довго думала, брати його, не брати. Дуже мені сподобався. Не знаю, можливо, зараз також не буду використовувати. Ще хочу купити собі якусь таку мармурову тацю, щоб якось класно все організувати у ванній кімнаті. Так, що це таке? Це баночки-органайзери для ватних паличок і для ватних дисків. Дуже красиві коричневі такі.
Так, кришечки. Кришечки такі темні, ніби чорні, але вони також темно-коричневі. І що мені сподобалося в цих баночках, що вони такі підписані. Cotton Pad – це ватні диски, і Cotton Buds – це ватні палички. Номер один і номер два. Дуже гарно так поставити, накрити кришечками. Хоча, як показує практика, незручно накривати їх кришечками, потрібно, щоб завжди вони були у вільному доступі. Дуже гарні. Так, це все. Це всі мої покупочки на сьогодні. Як вам? Зараз підемо десь поїмо. Ще трошки познімаємо. Супер.